Хочу проростити ці зернятка ще в тирсі, використати ще цю тирсу. В тирсі я проростила один кабачок і огірочки пару для себе, для підвіконня. І лишила я ще місце, щоб їх підсипати, якщо вони почнуть витягатися, я ще трошки їх попідсипаю. І так само кабачок, так само лишила місце для того, щоб підсипати ще землю. І будемо мати свій огірочок домашній, так для себе, а потім вже будемо садити більше для людей. Поки що так. Тирсу шкода мені викидати, тому вирішила я її спробувати ще посадити зернятка. Отак виглядає зернятка папаї. А отак виглядає зернятка жовтої півонії деревовидної і ананас. Теж ми їли ананас, і він мав зернятка, хочу попробувати їх проростити в тирсі. Звичайно, що зернятко поставлю і ще трошки долю води, хоча воно взагалі вологу має гарно, чи корінчики від кабачка, чи огірка, бо дуже сильно корінева система була, ще полишалося трохи. І тому буду ще додавати води. Воно мокре, але хоче ще більше. Накрию плівкою і попророщуємо. Будемо бачити, чи проросте, чи взагалі не проросте. Побачимо, чи тричині буде добре це пророщувати.